Кажуть, що біля нас десь завелися бобри. Оце йду подивитися, чи дійсно це так, чи ні. Зараз трошки доходжу до місця. Ось так виглядає це місце. Зараз зимно, трішки намерз лід. Ну, так. Так, іду ближче. Так. Ну, хто зна, чи схоже це на бобрів. Незрозуміло. Ось тут видно, що це наче зуби. Хто, може, колись бачив бобрів або бачив сліди зубів від бобрів, напишіть в коментарях. Так, йдемо далі. Дивимося. Ось тут ще є таке погрижене. Так, схоже, це дійсно бобри. Навіть колись десь чув, що бобри можуть нападати на людину. Не знаю, чи дійсно це так. Якщо вони відчувають небезпеку, то кажуть, що вони можуть нападати на людину. І так, схоже, що це дійсно бобри, але вже хтось іще після них ходив, перепилював дрова. Так, ось видно, вже хтось пиляв. Не тільки бобри. А ось оце вже схоже, що це бобри. Так. Цікаво, де ж хатка самих бобрів? Де ж ці бобри живуть? Ось, вон там іще надгрижене дерево. Вон там.
Надгрижене дерево. А чи є хатка бобрів, десь невідомо. Ось таке величеньке дерево підгрижене. Ну, я думаю, десь поряд є і хатка бобрів. Ось. Також намагалися гризти. Ось так. О, тут добре видно, що це зуби. Ось так це виглядає. І, можливо, навіть там десь є хатка бобрів, а може і ні, не знаю. Хто зна де. Десь вони лазять. Ось такого понароблювали бобри. Не знаю, де вони можуть бути, але наслідки від них є. Слідів лап не видно, але протоптане якось ось там трохи є. Ось там якось є протоптане. Хто зна, де вони можуть жити. Вон там багато дерев. Де ж вони самі можуть жити, хто їх знає. Ось так це все виглядає після бобрів.